У мене було вінчання. Я готувався до вінчання. Зареєстрував, все приготував до вінчання. Поставив, там все вже стоять вінці, лежать рушники і таке інше. Все готово.
Угу.
І після того я пішов посвятити обручки до вівтаря. Якраз одягнув єпітрахіль, один поруч одягнув, а другий поруч тримав в руках. І чую, пішла серія там десь вибухів. Далеко. Ну, думаю, щось незвичне, вдень давно не, не вибухало. Потім якийсь вибух ближче, дуже близько, вже порівняно, це було одразу за річкою. А потім, а потім бахнуло тут. А тут це означає тридцять метрів від ганку нашого. І вибух був дуже потужний, такий, що, ну, от, відчув. Ікона, от впала одна ікона. Оця от фігурна ікона, вона впала на підлогу. Більше тут нічого не впало. Мені на голову впало щось, я потім зрозумів, мабуть, уламок скла. Ну і, власне, все, піднялася курява, повний храм куряви. Тому що струс був великий. Але мене вразило, потім я вже зрозумів, що відчуття, що стіни ворухнулися, не було. От якби це було в якомусь іншому будинку, там би відчутно було, знаєте, там дріб'язк від посуду, коли трамвай проходить. А тут у нас відчутно було, що вибух надзвичайний, надзвичайний такий, що в храмі вирвало двері внутрішні, далі двері в комору вирвало з клямкою, просто клямку вирвало. Обійшла вибухова хвиля храм, там кіоск старенький стоїть, вирвало там двері. Далі прохідна, вирвало там двері. Тобто дуже потужний такий був вибух. Зірвало отаку гілку завтовшки, отака гілка дуже велика. Зірвало, пробило осколками оці цеглини такі, я забув, як це називається.
Із, із чогось такого. Ну, немає, немає значення. От такі великі цеглини нашого паркану пробило.
Шлакоблоки, так.
Шлакоблоки, да. Пробило шлакоблоки. Вибило в іншому кутку подвір'я, вибило, мабуть, з тими ж, як це, осколками, мабуть, вибило ще одну частину паркану. Так що у нас тепер спільний простір з сусідньою фабрикою. Туалет там у нас стоїть, вирвало двері теж. І таке інше. Тобто, і побило дуже сильно вікна. Я вийшов із, із вівтаря після вибуху. Тут стоять двоє моїх вінчальників і одна випадкова жіночка. І вона е, питає, куди ховатися. Я кажу, це найкраще місце для того, щоб сховатися, бо я відчув силу цих стін, а потім, мабуть, силу Божої благодаті, яка все це зберегла. Тому що двадцять метрів і, і все. Зовсім була б інша історія. Треба сказати, ми ж це розуміємо. Слава Богу, все було засипано склом. І тут, і в основній залі, і в притворі, бо і двері побило, і вікна побило. Нас врятували оці килими, якими ми затулили ще взимку вікна. Ми їх затулили для того, щоб зберігати тепло. І не прибрали їх влітку, тому що, розуміло, саме з півночі можуть бути прильоти. І саме тому, що з півночі воно не може бути, хай тут залишиться. Світла менше, але на цей раз був би не просто повний храм скла. Людей, які були там всередині, воно, вони були порізані склом просто. Бо вибух був сильний. В тій половині храму моя дочка була свідком того. Металеві двері, які важать п'ятсот кіло. Вони спочатку прогнулися в один бік, потім зачинені, на засув зачинені, потім розкрилися в інший бік. Отака була сила цього вибуху. Тому, ну і трошки баня у нас, на бані у нас побиті, побиті вікна,
Два вітражі там що.
трошки вітражі чуть-чуть.
Ну, вітражі в основному вціліли, стіни стоять непохитно, у нас непорушний храм, це дуже важливо знати, розуміти. І за тими стінами ми в безпеці, безумовно. Ну, але ж вікна є вікна. Прийдеться щось робити, відновлювати.
Дякуємо Богу.
Отче, але любов перемогла смерть. Тобто історія закінчилась.
Да, ну ми, ми ж вийшли, обійшли все, роздивилися. Стоїть цей чоловік, я йому кажу, слухайте, війна війною, а вінчання вінчанням. Пішли, пішли вінчатися. Він каже, правильно, так мені ж через годину після вінчання їхати на війну. І ми його повінчали. Повінчали, і саме, саме ця думка, що любов перемагає, перемагає смерть, саме ця думка була провідною в тому, що ми зробили. Тому що і ніхто ж не злякався. Оце з людей, які були на території храму, оця жіночка випадкова, не наша парафіянка, вона злякалася. А наші парафіяни і наші співробітники, ніхто не злякався. Дуже спокійно дуже до цього поставилися, просто пішли перевірити, що сталося і чи не сталося щось поганого з кимось із нас. Так що, слава Богу.
Слава Богу.